Цей перший, напевно.
У 2013 році Міністерство культури України погодило на тимчасове вивезення культурних цінностей понад 2000 одиниць музейних експонатів, більшість яких знаходилась у музеях Автономної Республіки Крим для проведення виставки у країнах Європейського Союзу, яка має назву «Крим. Золотий острів у Чорному морі». Відповідно до угоди, вказані культурні цінності тимчасово були вивезені спочатку до музею, який знаходився у Німеччині, а після чого були переміщені до музею, який знаходиться у місті Амстердам, Королівства Нідерландів.